Ну, ось таким чином виглядають наші поросята після 5 днів на відкорм. Деякі екземпляри є, ну, 50, можливо, я загнув. До нашого рецепту приєднується рибне борошно. Привіт! Друга частина відкорму, харчування наших поросят, наших свиней, звісно ж, не менш важлива, ніж перша частина. Тому нам потрібно спланувати повний цикл харчування від А до Я. Звісно ж, сьогодні буде склад, будуть пропорції комбікорму, який використовуємо ми. Також я вам покажу на реальному прикладі, як виглядають поросята після переходу з стартового на гроуер і відповідно з гроуера на фінішер. Тому зараз ми йдемо до нашого кормозмішувача і стартуємо змішувати. Ось зараз ми можемо побачити, в нас йде пшениця мелена, ось такий ось помол. Ну і, звісно, ячмінь. Мелений ячмінь. До речі, комбінація пшениці і ячменю набагато краще, чим на кукурудзяній основі. Це вже доведений факт, який був проведені певні досліди над свиньми, що вони обирають краще все ж таки основи комбікорму на пшениці і на ячмені. Тому вибір, звісно ж, за вами, але ну, ось такий є факт. Далі у нас йде соєвий шрот. Він у нас теж мелений, ми його пропускаємо через наш млин. Він має дуже високий вміст мінеральних речовин, амінокислот, білків. До речі, різниця між шротом та жмихом соєвим в кількості жирів. В шроті вона мінімальна, а також шрот має набагато більшу кількість протеїнів. Зараз до нашого рецепту приєднується рибне борошно, джерело повноцінного протеїну тваринного походження. Перетравлюється тваринами на рівні 90%.
Ну і фінальний акорд, майже фінальний акорд, це у нас ВМД. Зараз спробую показати. Це вітамінно-мінеральні добавки. Звісно, відсутність в кормах окремих речовин значно знизить продуктивність та результату відкорму. Тому обов'язкове використання ось такі от гранули, бачите, якщо ви не додаєте ніяких вітамінно-мінеральних добавок, ну, ваша тварина не може повноцінно зростати. Ну, зараз такі реалії. Зараз такі реалії. Краще використовувати певні добавки, як БМВД або ВМД. Я не знаю, їх всі називають премікс, я їх називаю ВМД, тому що тут велика кількість, звісно, кальцію, фосфору, також вітамінних різних домішок. Ну, якось ось так. Ну і, звісно, використовуємо підкислювач, який значно покращить споживання тваринами корму, допоможе засвоєнню білка, амінокислот у поросят. Тому раджу використовувати, звісно, ще підкислювач. Ну а зараз перейдемо до наших поросят. Я вам розкажу, в яких пропорціях змішуються наші інгредієнти. Ну а зараз пропорції. Пропорції комбікорму Гровер. Пшениця 56%, ячмінь 20%, соєвий шрот 13,5%, рибне борошно 5,5%, ВМД вітамінно-мінеральні добавки 4,5%, а також підкислювач 0,5%. Таким чином виглядає наш комбікорм. Користуйтесь, вашим свинкам буде корисно. Ну а зараз покажу, як виглядають наші поросята. Ось ці свинтуси у нас відбули період стартового корму 2 неділі, тобто 14 днів вони були на відкормі на старті.
Такий мають вигляд. Деякі є трохи більші, трохи менші, але взагалі середня вага, я думаю, приблизно 18-20 кг. Зараз ми перейдемо в наступну секцію і побачимо їхніх колег, які були 35 днів на відкормі типу гроуер. Ну ось ці тваринки, ці хлопчаки у нас були на гроувері 35 днів. Ці засранці, ці, як можете бачити, чистенькі, гарненькі. А цим трохи хочеться багнюки. Ось такі от результати ми маємо. Звісно, вирішити вам, чи це доволі гарний приріст. На жаль, я ж вже зазначав, не маю вагів. Було б дуже цікаво зважити. Але, можливо, в майбутньому. Тому, звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вам не важко нажати один, зробити клік. Мені, звісно ж, приємно. Для мене це мотивація знімати більш якісні відео, більш інформативні відео. Тому дякую вам за перегляд.